Усе наше життя в ній б'ється серце на усіх єдине, у ній кричить народжене дитя. Ворог не спить, ґвалтує, розпинає, з котушок з'їхали ординські пахани, зомбоване позорище гуляє, своєю кров'ю скроплює лани. А тут весна радіє буйним цвітом, рожеві ранки, ніби немовля, всміхаються, шепочуть теплим вітром. Чи знає ворог, яка в нас земля? Йому й не снилось катові Гульвісі, поганське око кинув не туди. Від нашого меча тут йому гнити у чорноземах. Господи, прости. Мій рай горить, горить моя Вкраїна, на захист стали дочки і сини. Вірю, воскресне розіп'ята Україна. Чекаймо перемогу до весни.
Дякую, Боже, що мене шукав, овечку, що відбилась від отари, і на свої рамена мене взяв, і ніс слабкого. Заслужив я кари, мій Господи, за всі гріхи мої, що ними я тебе не раз образив, а ти в любові пресвятій твоїй мене за них не дорікнув ні разу. Дякую, Боже, що порятував мене і не покинув край дороги, і мої рани ти перев'язав, і допоміг підвестися на ноги, і підставляв мені своє плече, коли я падав на крутих дорогах, і прислухався до моїх речей, як я благав тебе про допомогу. Ти вилікував біль мій назавжди, надію поселив до мого серця і дав мені цілющої води з любові невмирущого озерця, і показав дорогу із доріг, ту, котра душу поведе до раю, і істину пізнати допоміг, і нести хрест мені допомагаєш. Дякую, Боже. Та чи зможу я не оступитись, щоб не впасти знову? Чи не зачерствіє душа моя? Чи не піддасться часом на підмову задля земних спокусливих тих благ, що нам нечистий часто посилає? Не допусти, щоб став я на той шлях, де Твоєї волі, Господи, немає. Допомагай мені нести той хрест, не кинути його серед дороги і завжди відчувати Божий перст, щоб впевнено йти до перемоги. Дякую, Господи, що Ти мене шукав, з гріха піднятися допомагав. Дякую, Господи, що Ти мене знайшов і в моє серце зболене ввійшов.
Мені наснилась мама молода, в зеніті літ і зовсім ще не сива. Когось з дороги пильно вигляда, в очах зажура, та така щаслива, а навкруги у білій піні сад, весна так ніжно їй чесала коси, усмішку малювала на вустах, посеред трав стояла мама боса. Усесвіт сипав зорі їй до ніг, і прихилялось перед нею небо. Мадонна виглядала нас з доріг, і щастя в світі більшого не треба. Та раптом все кудись спливло, згубилось літо мамине в покосах, а замість неї вийшла за село своїх дітей я зустрічати боса.
Цінуймо життя, бережімо усе, що так рідне і миле ми маєм. Пригорніть і любіть все, що так дороге, бо наше життя не безкрає. Лиш Божа молитва усіх нас спасе від бід і усього нещастя. Цінуймо життя і молімось усі за мир, за здоров'я, за щастя.
Чудо тиша, лише шепіт. А може, плач старих смерек? Чи то листків зів'ялих трепет і хризантеми, жовті, повен глек. Квітками сумно вітерець гойдає, гіллям дерев вони в молитві до небес. Калина тужить, ягоди схиляє, тут всім, хто є, не до земних чудес. Поміж хрестів вслухаюся у тишу, в сирій землі знайомі рідня, я їх живими в пам'яті залишу, вже скоро будемо разом щодня. Тут мир і спокій, сон довічний, без радощів турбот життя, до всіх надійде час критичний, смиренні підемо у небуття. Вже розгулявся між хрестами вітерець, про що він з ними журно розмовляє? Про те, що всьому є початок і кінець, Господь один про все на світі знає. Молитви стихли, спішно вечоріє, зоря за хмари, вже на цвинтарі нікого. Покійним вогники лампад жевріють, живим нестримно мчить життя дорога.
Про твої життєві проблеми. Затяжний погляд був вкрай гарячий в холодні дня. Та ввечері було вже все тихо, погасла вже наша зоря. Та іскра між нами не згасла, вона й досі жива.
Мій вечір нудно протікає поміж будинків і заповнених квартир, і ми один від одного тікаєм, бо вже занадто серцем грали в тир. Кусає ніч, темніючи в зіницях, я пробудився стомлено зі сну. В тобі є те, чого немає в інших лицях, хоча зблизька я знав і не одну. Вчепилась рима в стислії слова, віршем сказати мало чого зможеш. Мені болить від того голова, про що сказати хочеш, та не можеш. І однотипно все старе й нове переплітається у серці й на рядках. Наше життя то мінне поле, то я іду до тебе по стежках.
Альманах я помітила, що дуже різноманітні теми. Кожен пише про релігію, про батьків, гуморески, про буття людини. От, і я хочу прочитати щось таке, що ми ще сьогодні не говорили, <laughs> про космос. От. Скільки таємниць заховано в тобі, блакитне небо, скільки незвіданих планет кружляють на тонких орбітах. Як можеш, небо, ти скажи, щодня народжувати зорі і в той же час гасити їх мільярдами, мільйонами? Як можеш створювати нові цілі галактики й системи? Чи є кордони у тобі і де краї у нескінченності? Чому, скажи, розумне небо, ми в цьому всесвіті такі краплинки в товщі океану, піщиночки на його дні? Невже ми створені малими, хиткими і швидкоминучими? А нам так хочеться, ти ж знаєш, бути реальними і значущими. Це я хотіла сказати, що кожна людина, хоч вона й маленька піщиночка в цьому всесвіті, але вона лишає після себе слід.
Дуже гарно.
І навіть оці твори наші, літературні, музичні, художні, та будь-що, що людина після себе лишає слід, він лишається таки десь, десь далеко. Завжди про нас добрий слід має бути.